То у вас так багато? Пан,
Я можу форму вдіти.
Ще раз?
Я можу форму рейджика вдіти.
Вас автопом кажучи, пану чути, напишіть час, закінчив топ. Потиснув ручку людині напроти. Не треба.
Там
Бажаю здоров'я.
Там ще одна є. О. А. Я зрозумів.
Бажаю здоров'я.
То ви вже зібрали три людини і ви їх хочете відпускати, нічого ся.
А хто вам сказав, що я їх віддам? Чи хто вам сказав, що вони до вас підуть?
Ну, це ж логічно. Так. Шановні друзі, сьогодні Україна стоїть перед викликами, які потребують від кожного з нас відповідальності, мужності та готовності діяти. Якщо ти мрієш змінити життя на краще, захищати людей, боротися з несправедливістю, твій шлях веде до Національної поліції України, міста Києва. Національна поліція – це не просто служба, це покликання, це можливість стати частиною справжньої команди, яка щодня стоїть на варті безпеки, правопорядку та справедливості. Це шлях тих, хто не боїться труднощів і готовий боронити правду. У нас ти отримаєш стабільну роботу та гідну заробітну плату, сучасне спорядження і техніку, навчання за європейськими стандартами, можливість кар'єрного росту, найголовніше – повагу та довіру суспільства. Ми шукаємо рішучих, чесних, витривалих людей, які хочуть зробити Україну безпечнішою, а майбутнє справедливіше. Не маєш досвіду – ми навчимо. Маєш сумніви – ми переконаємо. Маєш бажання – тоді двері відкриті. Стань частиною змін, одягни форму з гордістю, обери службу, обери честь. Разом ми сила, разом ми поліція. Хто бажає перевестись до лав Національної поліції, але ключове, щоб мати при собі дійсний військовий квиток. Бажаєте хтось?
Тут немає таких.
Я зрозумів.
А скільки там платять?
Ага, так.